Трамп підписує свій законопроект Big Beautiful Bill, по якому ліміт держборгу штатів збільшується на 5 трильйонів доларів. Давайте розберемося, що це в дійсності означає. По-перше, це шалене навантаження на бюджет. Лише зараз обслуговування нинішнього держборгу складає більше 1 трильйона доларів. Це більше, ніж штати тратять на оборонку. І саме по цій причині Трамп хоче зниження ставки. По-друге, це тиск на долар. Коли борг росте, а ринок бачить це як втрату якогось контролю, починається зневіра до долара. Давайте просто згадаємо 2008 рік, 2020, ну навіть COVID, коли все рятував друкарський станок. А я нагадаю вам на хвилиночку, що це основна ціль Трампа — ввімкнути друкарський станок зараз. І зараз це все, в принципі, може повторитися. Але головне питання для нас: як це може вплинути на біток, на ефір, взагалі на весь ринок крипти, фондовий ринок. Тому в наступних відосах ми обов'язково все детально будемо розбирати по поличкам. Тому підписуйтесь, усіх обійняв, припідняв і набагато більше аналітики з графіками в телеграм-каналі. Все, чао!